Проблемою сьогодення на сьогоднішній день залишається питання погашення заборгованості заробітної плати. Протягом тривалого періоду, тобто протягом чотирьох місяців поточного року, державними інспекторами територіальної державної інспекції праці в Житомирській області здійснено сто вісімдесят шість перевірок підприємств-боржників. Перевірено сто сімдесят вісім підприємств-боржників. За результатами перевірок складено та передано до суду сто п'ятдесят п'ять протоколів про адміністративні правопорушення. По них винесено судами сто сорок п'ять рішень, з них з накладанням штрафних санкцій сімдесят вісім рішень. За невиконання вимог законодавства про працю, тобто непогашення заборгованості заробітної плати, державними інспекторами праці винесено вісім постанов з накладанням штрафних санкцій на загальну суму сім і дві тисячі гривень. Передано до правоохоронних органів п'ятдесят матеріалів. По них порушено двадцять три кримінальні справи. Власне,
Взагалі ситуація як іде, покращення чи збільшення заборгованості відбувається?
Ви знаєте, в окремих, по окремих підприємствах на сьогоднішній день покращена ситуація. Керівники вживають заходів щодо погашення заборгованості заробітної плати.